На Обуинск против Коростеня вареників цих, блядь.
Це наш защитник.
Ща Коростень развалим ебальник, ёп.
Коростень со своими дерунами будет, блядь, дома сидеть.
Зараз, значить, собираюсь купити собі що-то із одежди. Вчора в бані хорошо побув цим, я з Нікітом, короче, трошки випили там пиво і добавили вином. Якість, звісно, гірша, бо я знімаю на цю. Я себе бачу. Поспав десь 6 годин. Нікіт уже часов 10-11 спить. Його ще папа забирав. І напослідок вина так стаканчик. А вино мощне, десь градусів 15. Ну зараз уже я йду приблизно десь на Житньому скоро буду. Візьму собі якусь футболку чи, ну, щось дешеве. Щас денег небагато. Наверно, це от відео. Сьогодні неділя, якраз вибори, і завтра трошки поснімаю. І наступне відео аж 3 жовтня чи 4. Наверно, вообще 5 буде. Бо 3 їду у Львів автостопом і назад 4 теж. 2 дня прогуляю школи. А я так хочу. Ой, універ, універ, я ж на другому курсі. Другий курс. Я на другому курсі в бурсі. Уже щось холодно. І зараз я йду в універ на філософію і на фізику. І в мене до 5 часов пари, а потім уже мені треба на тренування буде. Тренування на 4:30. Холодновато сьогодні, але якось сонце світить. Трошки гріє, трошки. Ну, не знаю. Погода странна. Зараз не запізнююсь нормально на пару перший раз, наверное, не опоздаю. Ще сьогодні філософію треба здати. Сьогодні прям в Ванс йду перший раз. Ванс. Кофта дуже хороша. Скажи. Я качок.
Что за хуйня? Нашу домашнюю арену готовят.
Короче,
И поле.
70 тисяч. Типа стадіон вміщує.
Невыполнимо.
Строїться 18 років. Чи 20.
И ніколи дальше не построится.
О, а це красота, диви. Короче,
Ну, давай, наверное, не будем.
бляха, вспышку вырубить надо.
Це стадіон Полісся.
Полеся, оденься. Полесь.
Стадіон Полісся Житомир.
Блядь.
Серія перша.
Что за хуйня вообще?
Тренировка на 4:30. Тренер не прийшов.
Никто не пришел, блядь.
Тут написано: прохід заборонено.
Тренер, блядь, не пришел, потому что трибуны говорили. Что никто не пришел на тренировку, и все, блядь, пидорасы, понимаешь? Все пидорасы, никто на тренировку не пришел.
Кроме тебе.
И холодно, и пизда.
Так. Скоро нам достроять оцю трибуну огроменну на 70 тисяч. Не, ну на 5 тисяч.
Ну, на человек 500, может.
Не, на 600 людей. І ми будемо грати за збірну України до 15 років. Тобі 14?
13.
Ну, я старший, мені 14.
Алло, здравствуйте. А есть хороший есть? А.